В День молоді молодь спільно з місцевою владою, з меценатами об'єдналася в суботнику, який ми проводимо на схилах Шарівського замку.
Ми не могли не відгукнутися на таку ініціативу, тому що Шарівка, палац, вся садиба, комплекс, усе це справжня перлина Харківщини.
Сьогодні відбувається прибирання, в якому бере участь багато активної молоді, волонтерів з Харківщини, і в тому числі благодійний фонд Дениса Парамонова, який сьогодні нас дуже підтримує, допомагає всебічно в організації цього заходу і подарував на територію прекрасні лавки, які стануть в нагоді для всіх відвідувачів.
Коли ми визначили цей захід, то було дуже багато бажаючих. Комунальщики допомогли там з технікою, з інвентарем. Салтівський м'ясокомбінат нас погодує.
Ми працювали тут від душі і нагодували всіх разом з Салтівським м'ясокомбінатом.